Все, усіх закрила. Трішки раніше сьогодні, тому що зараз ось-ось буде шторм, тому я не хотіла вже чекати, доки вони там самі зайдуть вночі. Думаю, закрию їх, загоню, тому що не хочу бути мокрою. Взяла собі трішки яєчок, це мій сьогоднішній скарб. Небо, як бачите, усе затягнуло, ось-ось піде дощ. Такий вітер. Мені здається, позриває мені усі квіти. Кози також у порядку, всі вдома, всі вже будуть вкладатися на ніч. Погляньте, як цього року рясно квітне ожина. Я навіть не знаю, чи можливо стільки ягід, мабуть, не все бджоли запліднять, але погляньте на це. Ось одна гілочка. Усього лише одна, і скільки на ній квіточок. Дай Боже, щоб на всьому тому були ягідки. Можливо, зробимо ожинове варення, а можливо, так просто поїмо. Але, чесно кажучи, я хотіла вже її викорчовувати, тому що вона, ну, якась така незручна, дуже колюча, але от квітне непогано. На ній є ягідки, але ми з птахами суперники. То вони, то ми. Тож подивимося. Думаю, що це літо буде вирішальним.
Вітаю, дорогенькі, ще раз вас. У нас ранок нового дня. Я ось вийшла зі своєю кавою. У мене тут написано пальне, мамине пальне. Дуже гарна назва, мені сподобалася. То я повз неї не пройшла, повз цієї чашечки, взяла її собі. Вийшла ранком, п'ю свою каву, роздумую над сьогоднішнім днем. Вчора якось раптово закінчився в мене день через те, що коли я е, закрила ось цю ферму на ніч перед дощем, йшла назад додому і знайшла пташеня. Це пташеня чи випало вже таке доволі велике, чи з літок, але літати воно абсолютно не могло. Я витратила багато часу для того, щоб його приладнати хоч на якесь дерево, але воно абсолютно не погоджувалося, тому я його забрала додому, тому що в мене багато кицьок, і ви знаєте, що йому б е, був абсолютний кінець. Ну, тож, замість того, щоб прибирати кухню, я е, з пташенням возилася. Треба швидше, тому що я бачу, що вже е, садочок мій потребує, щоб я його обрізала. Бачите, вже е, і рисики хочуть бути обрізаними. Ну, ми зараз за це візьмемося. От. Ходімо з вами трішечки поп'ємо кави перед раночком. І будемо прийматися за роботу. Будемо годувати це пташеня. Поки ще, мабуть, ну, тиждень дамо йому, щоб воно якось е, крила в нього та хвостик виросли, тому що він не може літати, мабуть, саме з цього приводу. Після бурі у нас, бачите, як трішки все попадало, але нічого.
Нічого страшного, все живе, що мало б бути живим. От, ви, дорогенькі, питали, що там із нашими тваринками? З ними абсолютно все добре. І я не знала, що стільки поціновувачів <laughs> у них є. Буду показувати вам їх більше. Справа в тому, що е, діти мої дуже мені в цьому допомагають. Чоловік цим не займається, йому це не подобається. Він не любить ні тварин, ні ферму, ні город, нічого він не приймає в цьому участі, тому займаємося цим я і діти. Ну, а дітки вирішили мені допомогти часом, щоб я змогла зробити ось цю зону, ще якісь. То вони займалися фермою, а я більш займалася подвір'ям, тому я й мало знімала. Взимку у нас там взагалі мало часу ми проводимо, тому що вони... Я витратила кілька років для того, щоб зробити все автоматом. Там буквально десять хвилин вранці, п'ять хвилин ввечері все зроблено так, знаєте, з думкою про того, хто приходить, щоб було зручно і всіх напоїти, нагодувати, і щоб не займало це багато часу. Тож ми там не проводимо дійсно там такий час, щоб можна було щось і зняти. Але коли ми зараз будемо, хлопчики повернуться, то ми будемо з ними займатися тим, що ой, та там роботи такої сезонної є, щось десь, е, е, ну, щось відкрутилося, щось зламалося, щось треба почистити. До речі, всіх будемо чистити. То ми вам не знімаємо, покажемо усіх, хто як там живе, чим займається. От. Для нас то, знаєте, така повсякденність, то я, чесно кажучи, і не думала, що комусь це настільки цікаво. Але дякую вам, що сказали, то будемо приділяти їм час. І джари розкрилася ось така троянда майже повністю. Це Generous Gardener, тобто а, щедрий садівник. І я думаю, що вона, мабуть, найвитриваліша з усіх Девіда Остіна. Такі приємні квіточки, дійсно англійського такого стилю. Йде вже мені для них підпорка, ще трішечки-трішечки, ще кілька днів і будемо займатися і цією зоною, тому що вони потребують уваги. Ішла повз і гляньте, яку красу знайшла. Ми їх називали собачками в Херсонській області. Дійсно, вони такі, знаєте, нагадують. От. І вони в мене зимують. Це з минулого року. В Мічигані я не можу повірити, але так воно і є. Зимують лише, правда, коли е, тепла зима, але ж погляньте, перезимували.
Ось таке пташеня я знайшла. Це American Robin. От в нього така грудка гарненька. Зараз спробую, я вже нагодувала його, зараз спробую його ще раз а, всадити на дерево, тому що ну, вчора він просто відмовлявся. Він падав і падав, і е, коти за ним ганялися, то я його забрала додому, ще й шторм був, тож сьогодні батьки вже прилітали до віконечка, тому що я його там лишила біля, біля віконечка, подивитися, як там батьки зреагують чи ні, зреагували, тож несу його е, батькам, хай турбуються, він вже нагодований. От я вже про нього потурбувалася, тепер їхня черга. Бо жалко буде, коли коти з'їдять, тож нехай ця краса. Зараз піду його віднесу ось сюди, тому що тут низенько і сосни, то є більш-менш де заховатися. Тож ходімо, спробуємо. Така от гарнота маленька, але дуже неслухняна чи нерозумна, не знаю. Поки немає котів, зараз спробуємо. Я вчора вже його мостила, мостила, воно падає і падає. Ну, тут мої маленькі котики не ходять, а великих зараз немає. Тож я там знайшла, бачите, таке затишне місце, можна його і сюди. І ось на персика, давайте спробуємо. На персика, так. Давай, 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 давай. Тримайся, будь ласка, не падай. А з ними це проблема. Вони щось не хочуть нормально сидіти. Ось, і, будь ласка, він собі на, на підлозі. На підлозі йому не можна, тому що його зараз вже і з'їдять. Ну ви погляньте, як він всівся. Я не розумію, звичайно, цього, але йому, мабуть, видніше. М-м. Ось така з ним біда. Вони взагалі-то сидять на гілочках і їх батьки підгодовують. От. Ви чуєте, вже батьки прийшли, тож зараз вони будуть намагатися його підняти. Я останній раз спробую його висадити. Якщо він не схоче, це вже все, його вибір. Пішла я вихід із ситуації, я закинула його ось, ось сюди. Він там зверху сидить, тому що там і виноград заплів, і йому де посидіти. Ось там його батьки. Я не знаю, чи вам видно їх чи ні. Оце от вони. Так що все добре, хай доглядають своє дитя. А он мама вже.
З їжею сидить на поготові. Тож вона хай його годує. От, а я пішла займатися своїми справами. Поки прибираю кухню, вирішила ось зайнятися дошками своїми. У мене є чисте сире масло з льону. Я зараз їх усі змажу, для того, щоб вони не розтріскувалися, тому що у нас це велика проблема. І поки буду прибирати, вони в мене полежать. Ну, ось, дорогенькі, пройшов деякий час, дошечки всі висохли, увібрали в себе всю олійку, вони абсолютно нічого не лишається ніде після них, вони сухі, але зволожені, як того потребує. Треба робити раз на тиждень, але в мене часу не вистачає, я роблю десь приблизно, я не знаю, раз на кілька місяців. От, для того, щоб продовжити їх життя через те, що у нас користуються ними і діточки, і ми, і багато хто готує з дітей, всі вчаться. І буває таке, що ем, вони їх лишають мокрими, звісно, треба потім за ними доглядати. Так що, якщо ви шукали гарний спосіб, то олія із насіння льону, мені здається, дуже гарно. Друзі, а пам'ятаєте, ми з вами робили десь півроку тому оцю ніжку. І рецепт я випробувала абсолютно новий. І по рецепту було сказано, що треба чекати шість місяців. Ось шість місяців пройшло. Я, чесно, ще не відкривала, навіть гадки не маю, що там таке вийшло, чи взагалі воно добре, чи ні. Бо воно висіло ось так, як ми його з вами закрутили. Зараз давайте глянемо. Самі, знаєте, аж не терпиться. Ну, що там вийшло? Чи воно смачне, чи взагалі воно добре? Так.
Розкриваємо. Ага, спеції, бачите? О, скільки спецій. Ну, ось так вона виглядає. Ця ніжка. О, вона важкенька. Ось така. Зараз буду пробувати її, вона доволі сухенька, відрізати. Чи відріжеться щось, чи ні. Ага, м'ясо таке доволі темне, бачите? Зараз відріжу побільше. Воно доволі, знаєте, тверде. Ось таке воно. Ну, давайте скуштуємо. М. Друзі, це, це дуже добре. Воно солоне, доволі таки солоне, але м- дуже приємне на смак, ніжне м'яско. Так що, як бачите, по цьому рецепту можна робити. Ну, я вам скажу, нічого так на смак. Воно трішки солонкувате, аніж я люблю, тому що я взагалі їм мало солоне, але воно доволі приємне на смак. Дуже ніжне таке і спецій там не забагато. Тож, я думаю, що як для тривалого зберігання м'яса цей рецепт доволі підходить. Вечір, дорогенькі. Вже наші ліхтарики всі запалюються. Люблю цей час, тому що також приємно дуже спостерігати за вогнями. Чомусь люблю вогонь і ліхтарики, тому я їх всюди, куди можу, начіпляю, вмикаю для того, щоб створити таку, знаєте, особливо приємну атмосферу. Адже ж з ними набагато краще, погодьтеся. Ходімо, пройдемося швиденько, то я буду з вами прощатися.
Ліхтарики у нас скрізь по периметру усіх квітничків, де їх видно, а де не видно. Можливо, не все ще запалилося, можливо, десь їх ще немає, але ось так виглядає наш двір вечором. У нас є і тут, на стежинці. Вечором особливо видно, зараз ще вони тільки-тільки ввімкнулися і недостатньо ще темно для того, щоб ви їх добре побачили. Один заховався ось там. Бачите, гарненько підсвічує так. Ну і на, на нашу ось цю бесідку, я навіть не знаю, як на неї назвати також, ми начепили маленькі вогні. Якось так приємно, казково. Люблю я такі речі. А це нам, до речі, доставили те, що нам дуже потрібно для того, щоб ми з вами починали працювати ось з цієї сторони. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що ем, чекаю на деякі речі і будемо з вами останню зону з цієї сторони дороблювати. Так що, друзі, ось щойно нам привезли, я їх занесу у гараж і будемо працювати. Я дуже, дуже, знаєте, така, чекаю, чекаю на цей час. Ну і тут у нас також котики дуже люблять тут гуляти, тому що, мені здається, тут для них взагалі такий ліс. От, і вони тут ховаються одна на одну. Фонтанчик ми також підсвітили. От, і по периметру є. Ходімо, покажу вам доріжку. І буду, дорогенькі, з вами прощатися, бо вже пізно. Відео і так було достатньо довгим. Я сподіваюся, що вам усе сподобалося, що я змогла трішечки підняти вам настрій, відволікти вас від повсякденності. Дякую, що були зі мною. Дякую за усі ваші добрі слова, коментарі, дякую за ваш час. І прощаюся з вами до нових відео. Нехай Бог береже вас і вашу родину. І побачимося з вами скоро у нових відео. Бувайте, дорогенькі!